Ямал, селекція писанки Олега Михайловича, вже майже готовий. Буде дуже раннього сроку дозрівання. Має функціонально жіночий тип квітки. Запилився дуже гарно, рівномірно. Ось така крупна ягода у нього. Ось такий колір вже має на сонечку. Ще якийсь тиждень буде вже повністю готовим. Перше плодоношення цієї гібридної форми на моєму винограднику Ямал. Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 25 серпня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. Перед нами плодоношення гібридної форми селекції писанки Олега Михайловича, це баритон. Це один із рукавів на цьому кущу, кущ під величезною нагрузкою. По цій стороні, по тій стороні. Тобто такі параметри ягоди баритон буде видавати при повному навантаженні куща. Так, давайте подивимось, що по гронам. Грони у нас є і кілограм, і грам 800, і пів кіла. Має функціонально жіночий тип квітки, їй потрібен запилювач. Але, бачимо, запалилася в цьому році дуже і дуже добре, навіть ось до трошки плотновата, але є рухливість, немає здавлювання, запалилася дуже гарно. Має ось такий приємний, приємний червоний колір на сонечку, трохи темніше ось до в тіньку, але під проїном ось вона, бачимо, така червоного гарного кольору. Ягідка в неї грам 12. Термін дозрівання в неї виходить ранній або ранньо-середній. На сьогоднішній день кісточка вже, бачимо, коричневого кольору, форма повністю готова. Цукор на сьогоднішній день я заміряв 21 брікс, дуже солодка. Смак у неї дуже непростий, гармонійний, але є якісь нотки для мене незрозумілі, то лі сливи, то лі черешні, але дуже смачна, неповторний смак, непростий, геть зовсім непростий, насичений, гармонійний такий смак приємний. Гібридна форма селекції писанки Олега Михайловича, баритон, порадувала в цьому році, будемо спостерігати її і далі.